Тут резина Michelin. Резина непогана. 245, 40, 19. АМГ колеса візуально виглядають непогано. Диски тормозні є вироботка, колодочок процентів 30 там ще є. Тут така ж ситуація. Непогана резина 245, 40, 19. Диски візуально не побиті. Задні тормоза гарні. Колодок там ще дуже багато. Резина непогана. Тут також диски візуально більш-менш непоганому стані. Непогано. Задню резину трохи рве. Навалюють нормально тут, бачите. Трошки рве резину. 19 рік. Мішлен. Тут така ж ситуація. 19 рік, диск візуально виглядає непогано. Дефектів я таких самих не бачу. Диск непоганий, колодки казав вже.